Ми зібралися тут, щоб згадати і вшанувати події, які стали найважливішим випробуванням для нашої країни.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого, ми згадаємо сумний день, третю річницю від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Російсько-українська війна, розпочата Російською Федерацією у дві тисячі чотирнадцятому році, перейшла в нову гостру фазу.
Але протягом тих жахливих трьох років нас захищають та оберігають відважні та сміливі, безстрашні та справедливі герої, захисники та захисниці.
Ставши янголами, вони на небі продовжують нас захищати та оберігати, тримаючи невидимий фронт.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали, пам'ятайте про тих, що лягли на заставу, пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в містах невідомих, невідомі остатки, є в лісах, є у горах, є і під горою, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні відомими стануть всі герої безвісті.
Слово надається директору школи.
Сьогодні ми з вами згадали ще одну пам'ятну дату такого важкого лютого, дата, яка досі кровоточить у наших серцях і в кожному серці по-різному. Але ми всі з вами маємо пам'ятати, що це має бути символом того, що ми з вами незламні, переможні, що ми український народ, а ви українські діти. І ті хлопці, які зараз стоять на щиті, вони борються за ваше майбутнє, за ваше світле. І ви маєте не підвести їх. Я знаю, ви всі сильні духом, тому що ви українські діти. І минулого тижня я горда за нашу школу, за наших дітей, тому що ви дійсно показали, які ви сильні духом, які ви незламні і дійсно можете перемагати.